Сьогодні з пастором Джозефом Принсом я вірю, що це буде особливий рік для вас. Те, що ви просили в Бога відповідно до писання, на підставі благодаті, але не побачили, не отримали. явиться, і явиться швидко. воно явиться із прискоренням у цьому році. я в захваті від цього, а найкраще те, що Господь говорить, що ми можемо робити більше, якщо будемо відпочивати в ньому, Ми бачили, що праця разом із людським тілом несе смерть. Тому ми відпочиваємо у Господі, і немає нікого активнішого, ніж наш Господь Ісус Христос. Якщо подивитися всі Євангелії, прочитати їх з відкритим серцем, ви не знайдете там людину, яка перебувала у більшому спокої, і, попри це, досягла всього за три з половиною роки. І коли він вигукнув на Христі, звершилось усі гріхи були прощені. Закон був звеличений. Де був переможений, ісус одержав перемогу. Амінь. Ми з вами розділяємо ту саму перемогу. Ми спадкоємці з Христом, і те, що Він зробив на Христі, він зробив не для себе. Він зробив це для нас з вами. Ми відпочиваємо в тому, що він зробив. І, хоч ми відпочиваємо, менталітет світу, ось чому Біблія каже, не стосуйтесь до віку цього. Інакше кажучи, не мисліть так, як світ, як система цього світу. Світ думає, що якщо ви не будете шукати чогось в першу чергу, не будете поспішати, не потрапите на перше місце, то інші займуть його. Світ каже, що все треба робити швидко. Світ каже, що гроші треба заробляти швидко, інакше втратиш свій шанс. Треба поспішати. Це філософія та принцип світу. Це дух світу. Та Біблія каже, а ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам. Те, що люди намагаються отримати завдяки важкій праці, стресу, тривозі та постійній зайнятості, ми отримаємо задарма від Бога. Алілуя, Господь ніколи не введе вас в оману. Біблія говорить: а Господь Бог твій, що навчає тебе про корисне, або навчає, як отримати прибуток, що провадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити. Амінь. І ви почуєте його голос позаду себе, який скаже: Ось шлях, йди нин, а всі дороги Божі це дороги приємності та миру. Слава Господу! Дякую тобі, Господи Ісусе. Амінь. Амінь. Я вірю, що цього року, коли ви дедалі більше будете відпочивати в ньому і його виконаних справах, то будете бачити його досягнення та плід його виконаних справ у вашому житті. Він буде являтися у вашому житті ще швидше цього року. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Отже, Амоса, 9, розділ, 11, вірш. Того дня я поставлю палову Давидову скинію і проломив ній загороджу. Отже, якщо є проломи, то є й цеглини. Що Бог робить, поки ми на землі відбудовує скиню Давидову. І усе це пов'язаної з церквою Ісуса Христа, а її головна характеристика це хвала Amen. та поклоніння. Амінь. Перед ковчегом, алілуя! Амінь. У скині Мойсея спочатку треба було пройти крізь зовнішню браму, увійти. Потім був жартовник цілопалень. І якщо ти грішив, то мав переконатися в тому, що приніс цілопалення або жертву за гріх. А якщо ти священник, то потім треба було омити руки. Навіть священники мали мити руки, перш ніж увійти. А коли вони входили, то опинялися у святому місці. Вони не були перед ковчегом. Ковчег знаходився у святому святих. Кадош Хакодашим, святе святих. Замисліться над цим. У скинії Давида всі люди могли одразу підходити до ковчегу. Це образ церкви Ісуса Христа, де кожен може сміливо приходити до Бога. Амінь. Слава Господу! І після того, як він говорить про відновлення скині Давида, Біблія каже: ось дні настають, які дні? дні коли він відновить скиню Давида. Ось дні настають, говорить Господь, і орач з женцем зустрінеться, а топтач винограду і сіячем. Я розповідав минулого разу, що це говорить про прискорення, а також про надлишок. Бо врожає буде так багато, і він з'явиться так швидко, що жнець та орач зустрінуться, топтач винограду і сіяч зустрінуться. Юшле і на зазвичай, зазвичайних умов у звичайному житті вони не зустрічаються, вони знаходяться на різних кінцях. Амінь. Та через це прискорення через надлишок врожаю, вони побачать один одного. я хочу прочитати вам з перекладу меседж. так. Справді недовго чекати вже, бо вказівка усе відбуватиметься так швидко, що ваша голова піде обертом і одна річ наступатиме на п'яти інші. Ви не будете встигати, усе буде відбуватися одразу. І Куди б ви не поглянули благословіння? Благословіння, як вино що лється з гір та пагорбів. Алілуя, куди б ви не поглянули, все відбуватиметься дуже швидко. І куди б ви не поглянули, усюди будуть благословіння, благословіння і ще більше благословінь. Автор цього перекладу перефразовує те, що говориться в Амоса, дев'ятому розділі, 13-му вірші. Тут говориться про швидкість та благословіння. Усе, що відбувається зараз, це благословіння та надлишок. Навіть гори даватимуть солодке вино. Ми також говорили про це минулого тижня. Йоїл говорить про це такими ж словами: це означає що на всіх горах будуть тераси та виноградники. Це найкращий метод отримання якісного винограду, з якого виробляють добре вино. Алілуя! Також схили будуть текти. Тут говориться потечуть. Це єврейське слово, яке означає стікати молоком. Ми читаємо про це в Йоїла Вони стікатимуть молоком. це говорить про те, що буде такий надлишок, що усі корови даватимуть надмір молока. Амінь отже, гори будуть кропити виноградовий сік, а підгірки стоятимуть у молодці. Надлишок, надлишок. Всюди благословіння. Ви подивитеся на гори, благословіння. Амінь. Ви подивитеся на схили. Amen. Благословіння, амінь. Куди б ви не поглянули, ви всюди будете бачити надлишок та благословіння. Ось що чекає на вас та вашу родину цього року. Амінь. Слава Богу. Усе відбуватиметься так швидко, що ви всюди бачитимете благословіння. Амінь та амінь. Слава Господу! Цього року ми будемо дивитися на те, як Давид повертав ковчег. Є одна річ, про яку ви маєте завжди пам'ятати. Ви маєте завжди тримати це у своєму серці. Ковчег це образ нашого Господа Ісуса Христа. Цар, який був до Давида, Саул, не жадав всім серцем бачити ковчега, інакше кажучи, він образ лідера, який у своєму серці не має жодного бажання зустрітися з Господом Ісусом Христом. Ісус це шлях до мети, та Ісус не займає центрального місця у його житті або в церкві. Ісус має зайняти центральне місце у нашому житті, у нашому, житті, у нашому шлюбі. Чоловіки любіть дружин, та це не кінець, як і Христос полюбив церкву. Амінь дружини коріться своїм чоловікам, як Господові. Ви не бачите Ісуса за своїм чоловіком. Ваш чоловік недосконалий, та ви бачите Ісуса. Я можу покоритися Ісусу. Амінь. Чоловіки любіть своїх дружин, які Христос полюбив церкву. Оце так. Це не просте завдання. Знаєте, як Христос любить церкву? Він прийняв її з відкритими обіймами на Христі. І я маю так само любити свою дружину. Та якщо я не бачитиму Ісуса, я не зможу любити так свою дружину. Уся справа в Ісусі. Вся справа в Ісусі: діти, слухайтеся своїх батьків у Господі. Амінь. Ви бачите Господа. Амінь. І у Господі ви можете слухатися своїх батьків та поважати їх. Отже, всі наші стосунки мають фокусуватися на Ісусі. Це християнські стосунки. Справа не в тім, щоб читати книжки про те, як бути більш успішними у спілкуванні. Усе це добре та має своє місце. Ви можете робити все це та бути узою, людськими зусиллями. Замість цього, ви маєте дивитися на Ісуса та спочивати у ньому, бачити Його Туди насолоджуватися тим баченням, яке вам дає Дух Святий у шлюбі, служінні, кар'єрі. Чим би ви не займалися, Ісус має бути в центрі цього. Коли він в центрі, ви зайняті ним, захоплені ним. Амінь. це захоплює ваше серце, розум та душу. Ви не маєте переживати з приводу святого життя. Ви не маєте переживати з приводу того, що будете поводитися погано. Ось у чому церква не має достатку. Вона залишила свою першу любов. Амінь. А як відновити а як першу любов? Повернувшись до першої любові, спочатку треба зрозуміти, що він любить мене. Амінь. Слава Господу. Слава Господу. Я вірю, що це буде як Давида, який нарешті засвоїв свій урок. Після смерті Узи він вирішив повернути ковчег. Куди? На Сіон Він вирішив повернути ковчег з місця безчесті та нехтування у місце and честі and та піднесення Амінь? на гору Сіон and, uh, back, він хоче повернути ковчег та він yeah, зробив a right a помилку. Right? він мав добрий мотив та вчинив невірно. Так? бог хотів, щоб ковчег несли на плечах священників? Я не знаю, чому вони поклали його на віз волами. Можливо, філістимляни привезли його на волі з волами. Жоден філістимляни не помер, бо бог знав, що філістимляни не знають шляхів Божих. Бог був милостивим для них. Вони привезли ковчег так, як знали, на возі з волами. Та Давид не мав залишати його на возі. Левити, які були з ним, мали сказати йому, та вони проігнорували це. І ось що сказав Давид через три місяці. Уза помер, бо ковчег хитнувся. Звичайно, ковчег хитнувся. Подумайте про це, друзі. 40 років із синаю. Аж до переходу через Йордан до землі обітуваної, а потім після стін Єрихону, де вони сім днів носили ковчег на плечах. за усі ці сорок років не було жодного випадку, коли Левит спіткнувся, несучи ковчег. Жодного випадку, жодної смерті за сорок років. Та за час цієї короткої подорожі з Кір'ят єраїму до Сіону за ці 12 кілометрів людина померла. Чому вони не зробили цього так, як хотів Бог? Дедасвепропове потрібно нести на плечах Левитів амінь. Священників Левитів. І сьогодні ми з вами представляємо царство священників, царів та священників. Це наше служіння як священників. Сьогодні у служінні священників беруть участь не тільки кілька обраних, які є пасторами, лідерами, діяконами. Ні, Кожен, хто народжений згори, є частиною родини священників Богу, Родини царів Богу. Слава Господу! Амінь. Наша роль полягає в тому, щоб підносити Ісуса Христа. Так, іноді ми дуже радіємо виступу якогось гравця. Ми підіймаємо його та саджаємо на плечі. Що це? Ми підносимо його, амінь. Ми підіймаємо його, звеличуємо його. Там говориться про те, що левити понесли ковчег на своїх плечах. Слово понесли це дуже цікаве слово. Це слово наса. Воно означає підіймати амінь. Наса. І воно використовується в Ісаї 53 третьому розділі, четвертому вірші, де говориться про справи Ісуса. Там говориться, ж він немочі наші, узяв наса і наші болі поніс. Там стоїть інше слово, Савел. А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив. Тут говориться про Ісуса на Христі. Направду ж він немочі наші узяв наса і наші Karen, болі поніс Савел. Насправді, Савел означає важкий тягар, A важкий тягар. Load. Друзі, послухайте. Friend, Коли я, я готував для вас це слово, Господь сказав мені: якщо ти нестимеш мого son, сина, мій син нестиме твої хвороби. Якщо ти будеш звеличувати son, мого сина, son, мій син забере твої хвороби. Твій біль. Якщо ти нестимеш мого сина, Мій син нестиме твої хвороби. Якщо ти нестимеш тягар мого сина, він забере в тебе твій біль. алілуя! Хай це буде темою вашого життя цього року. І все, що ви робите у кар'єрі або у пошуках іншої мрії, яку Бог дав вам. Переконайтеся, що Ісус знаходиться в центрі всього цього. Амінь. Амінь, друзі. Ви маєте переконатися в тому, що у цієї речі є характеристики, які прославляють Господа Ісуса Христа. Це має бути не лише заробіток, не лише слава. Понад усе ви маєте підносити Ісуса Христа. Амінь. Переконайтеся, що займаєтеся тим, що звеличуєте Ісуса Христа. Якщо хтось із вашої родини займається чимось не тим, продовжуйте молитися за нього. Амінь. Ваш інтерес впаде з інтересами Отця Небесного. Він хоче, щоб його син був прославлений. Моліться. Моліться про те, щоб Ісус був прославлений. Не кажіть, я люблю свого сина, я хочу, щоб він добре навчався і все таке інше, бо тоді я матиму добрий вигляд. Звичайно, ви не скажете такого Богу, та це те, що знаходиться всередині вас. Ні. Ви маєте хотіти, щоб він добре навчався, щоб він прославляв Господа Ісуса Христа. Амінь. Щоб він прославляв Господа у своєму житті, коли подорослішає. Амінь. І так у всіх його мріях. Я хвилююся сьогодні за батьків, бо вони забули, що таке справжній успіх. У житті справжній успіх це син або донька, які справді знають Господа Ісуса Христа. Іноді батьки більше хвилюються з приводу того, щоб їхні діти успішно здали екзамени, ніж за спасіння своїх дітей. Так не має бути. Ви повинні бажати, щоб вони були спасенні. А тепер повернімося до Давида. Отже, Давид сказав, ви там: Друзі, ви забули. Ось що він сказав їм: ви голови родів левитів, освятіться ви та ваші брати, і перенесете ковчега Господа Бога Ізраїлевого до місця, яке приготовив я йому бо через те, що спочатку не ви це робили, то вдарив нас Господь Бог наш, бо ми не шукали його так, як належало. Бачите? Бо ми не шукали його так, як належало. Бачите, як належало, тобто на плечах священників. Амінь на ваших та моїх плечах Бог дав нам чудовий та святий привілей підносити його сина у нашому житті, і чим більше ми фокусуємося на Його сині, а не на наших егоїстичних справах, ми намагаємося робити так, щоб всі наші діла пославляли його. Ми не підносимо себе, а підносимо Його. Амінь. Ось що каже Бог. Ви наса, мого сина, а мій син наса, ваші хвороби, депресії, немічі. Ви будете нести тягар мого сина, коли будете підносити Ісуса. Згодом ви побачите, що для нас це навіть не тягар, так? Що він зробив? Він поніс Савел, важкий тягар нашого болю. Він поніс наш біль, а наше ярмолюбе, а тягар легкий. Амінь. Навіть цей чудесний привілей, який дали нам підносити Ісуса Христа у своєму житті через нашу особистість, через наші родини, через наші служіння та кар'єри, у наших відносинах це не щось важке. А тепер ми поглянемо, що було, коли вони зробили все так, як хотів Бог, і пішов Давид і Ізраїлеві старші та тисячники, щоб перенести ковчега Господнього завіту, з оведе домового дому з радістю. І сталося, коли Бог допомагав Левитам, що несли ковчега Господнього завіту, то вони принесли в жертву сім боків та сім баранів. І сталося, коли Бог допомагав Левитам, що несли ковчега. Зверніть увагу, що Бог не допомагав Узі або Волан. Бог допомагав Левитам. На підставі моїх досліджень я підрахував, що вага золота та дерева, а також вміст ковчегу, складала десь 130 кілограмів. Це досить значний тягар навіть для чотирьох чоловік. Кожен з них ніс близько 45 кілограм. Це чимала вага. Та тут говориться про те, що Бог допомагав їм. Деякі юдейські писання Розповідають про те, як Бог допомагав їм. Там говориться, що коли вони брали ковчег, то ситуація змінювалася кардинально, і тепер ковчег підіймав їх. Це торкається мого духу. Амінь? Ісус говорить: візьміть мій тягар, бо моє ярмо любе, а тягар мій легкий. Прочитаймо це. Ісус каже, прийдіть до мене. Пам'ятаєте? Прийдіть до мене не до формули. Чи до іншої людини? Прийдіть до мене, усі стружені та обтяжені. Ми маємо поставити там слово Савел. Амінь. Ісус поніс важкий тягар наших гріхів, а також наші хвороби, та наш біль, Савел та «наса». Він «наса» та Савел. Але тут говориться, прийдіть до мене, усі стружені та обтяжені. Він говорить про те, що не хоче, щоб ви були обтяжені своїми гріхами, обтяжені депресією. Обтяжені хворобою, обтяжені тим поганим, що відбувається у вашому житті. Амінь. Він хоче, щоб ви прийшли до нього. І що трапиться, коли ви прийдете до нього? Він говорить: і я вас заспокою. Моя особа заспокоїть вас. А далі він говорить: візьміть на себе ярмо моє, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ж, ярмо моє, любе. А тягар мій легкий. Не забувайте, дитино Божа, Коли ви служите Господу Ісусу, його ярмо, яке він дав вам, моє ярмо проповідувати. щотижня я маю готувати нову проповідь. Іноді диявол хоче дати мені менталітет Савел. проповідь це важкий тягар, важкий тягар, важкий тягар. я маю зрозуміти, що якщо це справді від Ісуса, то це буде легкий тягар. Любе ярмо, бо інакше це не від Ісуса. Бо якщо ви несете зараз щось релігійне, що, що церква або інші люди змушують вас нести, і це тисне на вас, є важким тягарем, не є чимось легким, тисне на вас, як важке ярмо на шиї, то друзі, це не від Бога. Киньте це, амінь. Бо його любе. якщо він каже вам зробити щось, він дасть вам на це благодать, і ви знайдете сили для цього. Ви побачите, що цей тягар легкий. Це не Савел. Він взяв Савел, важкий тягар, і дає вам легкий тягар. Коли ви підносите його, він починає нести ваші тягарі. Він той, хто носить тягарі. Алілуйя! Коли ви звеличуєте його, підносите його, все змінюється. Ви хочете бачити його дедалі більше у своїх справах. Ось чому, коли я чую проповіді чи вчення, то хочу бачити Ісуса. Я хочу бачити, я, хочу бачити я хочу бачити ще більше Його. Я хочу бачити ще більше Його. Я хочу бачити ще більше Його. А ви і коли ви побачили його, пізнали його, то розповіли іншим про нього. Ви піднесли його, прославили його. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як Спасителя та Господа, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть, Отче Небесний, скажіть, де б ви не були? Скажіть, Отче Небесний, я дякую тобі за Ісуса Христа, Твого улюбленого Сина. Отче, я дякую тобі за те, що відкрив мені очі через свою милість та благодать, щоб я бачив Ісуса як свого Спасителя. А тепер скажіть Отцеві: Христос помер на Христі за всі мої гріхи. Його стрес із мертвих, коли я виправдався в ньому, Ісус Христос, мій Господь, скажіть це, Ісус Христос, мій Господь та Спаситель, відтепер та навіки. Дякую, Отче. Я в благословінні. Відтепер, друзі, Куди б ви не поглянули благословіння, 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 навіть серед випробувань, благословіння, благословіння, благословіння вони допоможуть вам пройти цей шлях. Слава Господу Ісусу! Життя з надлишком йде до вас. Підіймись на ноги, церкво. Алілуя! Будьте готові до відпочинку та прискорення, яке прийде до вас. Амінь. Очікуйте його. І не тільки цього року, а й цього тижня. Амінь. Слава Господу, усе не буде так, як зазвичай. Як було, так і буде, як зазвичай. Ні. Забудьте про такий менталітет. Бог зробить щось нове, і перш ніж це трапиться, Бог розповість вам про це. Слава Господу, Він звертається до вас протягом цих тижнів. Він зробить щось нове, щось нове. На вас чекає відпочинок та прискорення. Слава Господу! Очікуйте цього. Бог поважає серце, яке завжди бажає бачити те, як Бог робить те, що обіцяв. Бог любить це. Бог шукає Ісуса навина та калива, які мають такий дух. Наші серця очищаються вірою. Це віра, друзі. Слава Господу. Цього тижня піднесіть свої руки до Господа. Бог... Я молюся про те, щоби Бог миру зберіг вас у святості, а також зберіг ваш дух, душу та тіло у здоров'ї, у справжньому здоров'ї. Будьте непорочні аж до повернення нашого Господа Ісуса, Він є Господа Ісуса Христа. Амінь.